Вітаю, інформаційний день «Суспільне спротив» триває. Мене звати Івана Власюк, і ми говоримо на головні теми про цю мить. Національна комісія зі стандартів державної мови у 2022 році вже видала понад 56 тисяч сертифікатів. З них 24 тисячі від початку широкомасштабної війни Російської Федерації проти України. Про це повідомив голова Нацкомісії Володимир Мозгунов на прес-конференції в Укрінформі. Іспит для визначення рівня володіння українською складають держслужбовці та охочі отримати українське громадянство.
Ну, а як зазначила членкиня Національної комісії зі стандартів державної мови Данута Мазурик, іспит на рівень володіння державною мовою відповідає всім міжнародним вимогам, а тому далі пряма мова.
Він складається з чотирьох частин, і він передбачає і реалізує перевірку володіння мовою у всіх видах мовленнєвої діяльності. Тобто, як людина сприймає мовлення українське на слух, як його розуміє, як вона його сприймає на зір, тобто як вона читає і розуміє, зрештою, як людина може створити текст усно, тобто спілкуватися, і створити текст письмово, тобто написати його. Недарма такий іспит триває 2 години.
Про іспит на знання державної мови говоримо із Володимиром Мозгуновим, головою Національної комісії зі стандартів державної мови. Зараз він з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, хто складає цей іспит і як взагалі триває цей процес?
Ну, насправді говоримо про два іспити. Один для громадян України, які за законом зобов'язані застосовувати державну мову при виконанні службових обов'язків. Це і державні службовці, і певні політичні призначенці, і співробітники силових структур. Є цілий перелік тих громадян, які зобов'язані володіти державною мовою і говорити нею від імені держави. І другий іспит – це для тих, хто хоче здобути українське громадянство. Вони різні за структурою і за формою. Перший розрахований на те, що громадяни України, умовно скажімо так, від народження вже знають українську мову, її застосовують. І наше завдання перевірити, чи вони можуть її застосовувати, спілкуючись з іншими громадянами від імені держави. І другий іспит більший, довший, він триває 2 години для тих, хто хоче набути українське громадянство.
Ви видали 24 тисячі сертифікатів від початку широкомасштабного вторгнення, так, Росії. Чи велика це цифра, чи велике це число для такого періоду?
Я думаю, що це показник, ця кількість виданих сертифікатів і, відповідно, кількість учасників цього іспиту – це показник свідомого ставлення громадян до необхідності довести свою спроможність говорити від імені держави, підтвердити свій високий рівень володіння державною мовою. Тому що ми знаємо, напевно, що досить велика частина тих людей, які прийшли на іспит від квітня і до сьогоднішнього дня, вони для того, щоб зайняти певні посади, не потребують на сьогодні цього сертифіката. Але тим не менше вони йдуть і складають цей іспит, тому я думаю, це велика кількість. Вона значно менша, ніж в період до лютого 2022 року, але вона велика і це успіх всієї держави.
Пане Володимире, якщо є структура, яка контролює, наскільки добре знають українську мову, чи є структура, яка вчить української мови?
Хочу звернути вашу увагу і увагу глядачів на те, що Національна комісія не контролює, наскільки громадяни добре знають українську мову. Ми виконуємо функцію такого своєрідного діагноста, щоб зафіксувати, готовий, не готовий до виконання певних функцій. Нам не належать контрольні функції, але формуванням державної мовної політики займається Міністерство культури та інформаційної політики, і, наскільки я знаю, зараз досить багато різних заходів проводиться для того, щоб допомогти, зокрема, і внутрішньо переміщеним особам оволодіти українською мовою як державною. Ми для себе ставимо одну із стратегічних цілей на 23-й рік – це опрацювання такої державної програми адаптації внутрішньо переміщених осіб і розраховуємо на співпрацю інших державних інституцій у цій галузі.
Пане Володимире, тобто правильно розумію, на цьому іспиті не перевіряють, так би мовити, шкільну програму. А тоді як підготуватися до іспиту? Що будуть питати власне, в тих, хто буде його проходити?
Програми, в яких зосереджені, так би мовити, вимоги до складання іспиту, до того, що ми хочемо побачити від претендента на здобуття такого сертифікату. Вони є, вони розміщені на сайті Національної комісії, з ними можна ознайомитися і, відповідно, підготуватися. Ми хочемо, іспит сконструйований таким чином, що ми хочемо зрозуміти, чи рівень комунікативних здатностей в українській мові того чи іншого громадянина дозволяє, власне, комунікацію від імені держави з громадянами на всіх рівнях, на рівні письма, на рівні усного мовлення. Це надзвичайно важливо. Людина може не знати або не пам'ятати шкільних правил, які передбачені, власне, програмою середньої освіти, але вона може бути дуже вправною в галузі комунікації. Власне, таким чином наш сконструйований іспит, щоб людина саме це могла засвідчити.
Пане Володимире, як проводять нині іспит з огляду на воєнні реалії і, зокрема, чи роблять це в якихось прифронтових містах, і загалом як війна вплинула на ці процеси?
Звичайно, змінилася географія місць проведення іспиту. Комісія організовує іспити на базі вищих навчальних закладів. Вони мають статус так званої уповноваженої установи. Це дозволяє Нацкомісії робити закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Географія змінилася. Ми на сьогоднішній день тимчасово не можемо проводити іспити у Луганській, Донецькій областях та в Криму, але обов'язково ми будемо там проводити ці іспити. Кожен із нас і кожен із нас в це вірить. Ми дуже раді тому, що ми змогли відновити проведення іспитів фактично вже на прифронтових територіях, це в Запоріжжі, в Кривому Розі. Ми дуже вдячні, скажімо, Державному податковому університету, який розташований у місті Герої Ірпіні. Університет майже відразу після відновлення свого функціонування звернувся до нас із інформацією про те, що вони готові виконувати цю функцію уповноваженої установи. І це в останній місяць ми відновили іспити вже в Харкові. І там досить велика кількість людей приходить на цей іспит.
Дякуємо вам, пане Володимире, що долучилися до нашої розмови. Це був Володимир Мозгунов, голова Національної комісії зі стандартів державної мови. Говорили про те, що Національна комісія зі стандартів державної мови у 2022 році видала понад 56 тисяч сертифікатів, з них 24 тисячі від початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Продовжимо через коротку мить.